Близько 10-ї години приїхала вантажівка, яка почала висипати будівельне сміття. Водія заблокував голова громадської організації «Імпульс Херсонщини» Дмитро Карлюка і зателефонував до Держекоінспекції та до поліції.
Прошу викликати екіпаж острів, місто Херсон, напроти Велмарта, перехрестя Шенгелія, Дорофєєва. Тут незаконне сміттєзвалище, машина вивантажує будівельне сміття.
Дмитро Карлюка говорить, що це сміття може бути небезпечним для людей, які живуть у мікрорайоні Корабел, адже багатоповерхівки розташовані поряд із плавнями, де висипають сміття.
Ми знаходимося на острові, плавні, на яких нарізали землю учасникам АТО згідно з кадастрової карти. І тут відбувається забруднення навколишнього середовища. Машина приїжджає, висипає незрозуміло який будівельний мусор. Створюється полігон твердих побутових відходів в мікрорайоні Корабел. Це означає, що наші люди будуть хворіти, ми будемо нести витрати на охорону здоров'я, оскільки люди будуть хворіти, адже ніхто не знає, що саме знаходиться під оцим всім сміттям. Це може бути мусор будь-якого класу небезпеки.
За словами голови екокоаліції Херсонщини Ірини Зорі, це сміття потрапляє до водойми і забруднює природу.
В першому листі ми звернулися до міського голови, щоб вони відреагували і взагалі, що тут робиться. Ми не знали. Уже після 4 лютого, коли ми дізналися, що це взагалі ділянки приватної власності, то тоді ми відправили 7 лютого запит вже про інформацію, на якій підставі виділили ці земельні участки, чим вони керувались, кому виділили. І вже ми дізналися, що взагалі порушені це земельний кодекс, статті земельного кодексу, тому що це природоохоронна зона, це берегова зона річки Кошової, яка впадає в велику річку, річку Дніпро.
Ще одна вантажівка прямувала до місця, де скидають сміття, але, побачивши людей, розвернулася та поїхала геть. Після чого прийшов чоловік, який сказав, що є власником цієї земельної ділянки. Отримав її як учасник АТО за минулого скликання міськради.
Это не сміття. Я завожу договор, заключу.
Це не сміття. Я уклав угоду із заводом «Бетон Ера». У них залишки виробництва. Я задешево у них беру і засипаю свою ділянку.
Згодом приїхали патрульні поліцейські, перевірили документи у водія, взяли свідчення у Вадима Осмяткіна та представників екокоаліції, які написали заяву до правоохоронних органів 7 лютого.
За інформацією поліції, зазначені земельні ділянки є приватною власністю, і саме власник має право розпоряджатися ними так, як він вважає це за потрібне. Співробітниками поліції ж з приводу цієї ситуації також проводиться перевірка. Наразі встановлюється коло осіб, власники, також Водії транспортних засобів, і вирішується відповідно питання про притягнення їх до відповідальності, якщо буде виявлена їх провина.
На місці побували представники Держекоінспекції, куди була написана заява минулого тижня, сказала Ірина Зоря. До них приєдналися з Корабельної районної ради.
Зараз ми подали письмо на архітектуру з питанням щодо проєктної документації та з розмежуванням зон відповідальності, де приватна, де згідно цього проєкту, якщо він є, дорога, пішохідні зони.
На власника було складено протокол про адміністративне правопорушення по статті 52 і накладено штраф.
Штраф становить 850 гривень, сказав Павло Литвинчук. За словами Дмитра Карлюки, вони вимагатимуть, щоб місто призначило експертизу, а винні ліквідували стихійне звалище за власні гроші. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.